Всі батьки хочуть, щоб їхня дитина була успішною у школі, але що робити, коли дитина відмовляється робити уроки або не показує інтересу до навчання? Привіт, друзі! Мене звати Олексій Кравченко і це подкаст "Академія успішної дитини". Сьогодні я хочу поділитися кількома стратегіями, які точно допоможуть вам стимулювати інтерес дитини до навчання. Ну а ви підписуйтесь на канал та ставте лайки цьому відео. Ми починаємо. І перше, що вам потрібно зрозуміти, це чому ваша дитина відмовляється вчитися. Чи вона відчуває стрес через навантаження, чи важко їй зосередитися, чи матеріал здається їй нудним або занадто складним. Важливо емпатично спілкуватися з дитиною і з'ясувати причини неохоти до навчання. Друге – це створення мотивуючого середовища. Постарайтеся зробити навчання цікавим і захоплюючим. Використовуйте навчальні ігри, експерименти, цікаві книги, віртуальні екскурсії. Запропонуйте дитині різні способи вивчення матеріалу, щоб вона могла вибрати той, який їй найбільше подобається. Третє – це, звісно, встановлення ритуалів і дисципліни. Розробіть разом з дитиною розпорядок дня, в якому буде достатньо часу на уроки, відпочинок, ігри та інші активності. Упевніться, що ваша дитина знає, що від неї очікують і коли саме вона може відпочивати. Четверте – це виділення прогресу, а не тільки результату. Сконцентруйтеся на тому, щоб відзначити старання і прогрес дитини, а не тільки самий фінальний результат. Це допоможе підтримати її мотивацію, показати, що ви цінуєте її зусилля. Трохи більше про це ми говорили у відео «Дитина не хоче допомагати і прибиратися». Лінк знаходиться ось тут у підказці. П'яте – це співпраця з вчителями. Обговоріть ситуацію з вчителями вашої дитини. Вони можуть запропонувати додаткові ресурси, стратегії або рекомендації, як саме найкраще підтримати вашу дитину в навчанні. Шосте – це звернення за професійною допомогою. Так, так, якщо ви бачите, що проблеми продовжуються, незважаючи на всі ваші зусилля, то обов'язково розгляньте можливість звернення до професійного психолога. Наприклад, в нашій онлайн-академії успішної дитини наші психологи системно працюють як з дітьми, так і з батьками, в результаті чого ваша дитина точно стане самостійнішою і організованішою у шкільних і, звісно, побутових питаннях. Вона буде почуватися спокійніше та впевненіше у спілкуванні з однолітками і, звісно, з дорослими. Почне насправді цінувати дбайливі стосунки з близькими і побачить у них опору і підтримку. Навчиться відстоювати свою точку зору та захищати себе без бійок та образ. Почне виражати емоції без істерик і брутальності. Зможе дійсно позитивно сприймати свої та чужі особливості. Лінк на нашу академію ви завжди знайдете в описі під нашими відео.
Сьоме – це підтримка здорового балансу. Пам'ятайте, що дитина також потребує вільного часу для відпочинку та розваг. Важливо зберегти баланс між навчанням і відпочинком. Занадто багато навантажень може призвести до вигорання та відторгнення від навчання. Восьме – це навчання через гру. Діти навчаються і розвиваються краще, коли їм цікаво. Використовуйте освітні ігри та активності, щоб зробити навчання веселим і цікавим. Дев'яте – це використання технологій. Є дуже багато освітніх додатків та вебсайтів, які можуть допомогти вашій дитині в навчанні. Вони можуть зробити навчання більш інтерактивним та більш цікавим. Ну і десяте – це ще раз використання позитивного підкріплення та залучення дитини до процесу планування. Замість кари використовуйте позитивне підкріплення для заохочення вашої дитини. Це може бути слово похвали, невеликий подарунок або додатковий час для ігор. І не забувайте давати вашій дитині можливість впливати на свій розпорядок дня та вибирати, чому їй навчатися. Це дійсно може значно підвищити її мотивацію до навчання. Важливо згадати, що всі діти є різними, і що може працювати для однієї дитини, може не спрацювати для іншої. Ваше терпіння, любов та підтримка є найважливішими елементами у підтримці вашої дитини в її навчальному шляху. Завжди пам'ятайте, що головна мета – це не тільки навчання, але й розвиток щасливого, здорового і здатного до навчання дитинства. А як ви заохочуєте свою дитину до навчання? Напишіть, будь ласка, прямо зараз у коментарях. І підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео. Всім пока!